Доброго вечора. На телеканалі «Рось» огляд тижневих подій у Смілі у програмі «Тясмин». Депутати міської ради продовжують звітувати перед виборцями у мікрорайонах міста. Олександр Мотузенко зустрівся із жителями Гречківки.
Свого обранця мешканці мікрорайону зустріли доброзичливо і відзначили, що свого спокійного, небагатослівного депутата цінують за добрі справи. Олександр Мотузенко зауважив, що вдається зробити не так багато, як хотілося би, адже є чимало проблемних питань і бракує коштів. Проблемною у Гречківці є вулиця Громова. За словами депутата, вже підготовлена документація на її капітальний ремонт, але поки що за ті кошти, що є, ніхто не хоче виконувати роботи. До речі, щоб забезпечити якість ремонтних робіт, цього року з виконавців будуть взяті гарантійні зобов'язання і, відповідно, вони нестимуть відповідальність. Стосовно освітлення, ситуація оптимістичніша. Олександр Олексійович повідомив, що планують освітити практично всі вулиці. Схвально про роботу депутата відгукнулися голова Ради квартальних комітетів Марія Костенко та голова квартального комітету Тамара Нікульченкова. Так, Тамара Олександрівна відзначила, що Олександр Мотузенко дав власні кошти на пошиття костюмів для середньої групи творчого колективу «Родовід» клубу «Гречківки». Нагадаємо, пошиття костюмів для дорослого складу профінансував міський голова Вадим Решетняк. Олександр Мотузенко також не жалкує власних коштів на дитячі заходи, допомагає спортивним інвентарем тощо. У ході зустрічі Олександр Олексійович відповів на всі запитання, надав певні роз'яснення. Виборці роботу депутата оцінили на відмінно.
Фізкультурно-спортивному руху у Смілі минає дев'яносто років. Створено організаційний комітет з відзначення цієї знаменної дати і визначено низку заходів.
Відбулося чергове засідання організаційного комітету. Під головуванням керуючого справами заступника міського голови Олександра Головченка присутні детально обговорили план проведення усіх намічених раніше заходів. Визначилися також із конкретними датами їх проведення та відповідальними. Отже, протягом квітня і травня у Смілі відбудуться Кубок міста з футболу, першість міста зі стрітболу і веслування, відкриті першості міста із карате, спортивної гімнастики, регбі. Активну участь у спортивних заходах візьме учнівська молодь. Саме в цей час пройде і місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». Будуть приведені в належний стан спортивні майданчики, відремонтовані спортивні споруди. Завершаться спортивні заходи ходою спортсменів і активістів фізкультурного руху від будинку школяра та урочистостями героїв спортивного руху у міському будинку культури.
Традиційно навесні старшокласники виїжджають на навчальні військові збори. У польових умовах юнаки закріплюють теоретичні знання з допризовної підготовки і випробовують себе перед армійською службою.
На навчально-польові збори одинадцятикласники збираються щовесни після завершення курсу «Захист вітчизни». Цього року у них взяли участь сто вісімдесят дев'ять юнаків. Збори відбулися на території бойової військової частини, що розміщена у Смілі. Вона є одним із підрозділів Військово-повітряних сил України та здійснює постійне чергування. Майбутніх захисників вітчизни привітали представники міського відділу освіти та методичного кабінету. Гостинно зустріли військовослужбовці, зокрема підполковник Євген Маловічко.
Основна мета цього заходу – це надання допомоги військовослужбовцям майбутнім, щоб вони ознайомилися, що їх чекає в Збройних силах України.
Для учасників зборів у військовій частині обладнали робочі місця для практичних занять, щоб юнаки могли закріпити теоретичні знання. Хлопці відчули себе справжніми солдатами, стріляли холостими набоями, збирали і розбирали автоматичну зброю, оглянули зразки техніки, побачили, як військовослужбовці готуються нести службу у варті та добовому наряді. Школярі також ознайомилися із матеріальною базою військової частини, побутовими умовами. У казармі побачили, як розміщуються військовослужбовці, чим цікавляться та займаються, спробували виконати армійські нормативи. Хвилю особливих вражень та емоцій викликала зенітно-кулеметна установка в дії. Адреналіну додала вогняна смуга з елементами психологічного впливу, що дозволяє військовослужбовцям відчути себе в умовах бою і випробувати власні сили в подоланні перешкод. Доповнені практичними навичками, теоретичні знання обов'язково стануть в пригоді майбутнім захисникам вітчизни. У цьому впевнені як нинішні військовослужбовці й вчителі, так і самі юнаки. Навчально-польові збори тривають три дні. Окрім навчання у польових умовах, юнаки також здають нормативи з фізичної культури, в останній день збираються на урочистому закритті та підбитті підсумків.
Важко не помітити, що останнім часом міський будинок культури набув більш привабливого вигляду завдяки сучасним вікнам. Як оновити заклад культури в умовах нинішнього безгрошів'я – далі у сюжеті.
У міському будинку культури завершили встановлювати сучасні склопакети, які не лише прикрасили будівлю, а й відтепер зроблять приміщення теплішим та дозволять зекономити кошти за теплопостачання. Логічним є запитання, де будинку культури вдалося віднайти кошти на цю гарну, але не дешеву справу.
Останнім часом у нас проводилася ярмарка продаж підприємця з Черкас. От, за допомогою підтримки міського голови от, і міської влади дали дозвіл на проведення цієї виставки. І попередньо була домовленість з підприємцем, що він подарує нам вікна, яких просто не вистачало, от, двадцять шість вікон, які у нас встановлено буквально тиждень тому назад.
Завершальні роботи із встановлення вікон працівники будинку культури здійснюють власними силами. Замінити вікна було вкрай потрібно, адже старі прослужили кілька десятиліть, прогнили і, як кажуть, свистіли від вітру. Нові склопакети встановлено у фоє, біля сходів та ігрових автоматів, частину на другому поверсі.
Тепло, зараз на вулиці сісти, от я ходив у парк.
Там холодно ще посидіти. А сюди прийшов затишно, щось можеш почитати, розібрати своє.
Директор будинку культури Анатолій Шулешко зазначив, що ярмарок жодним чином не зашкодив роботі будинку культури. За графіком відбувались репетиції, концерти, конкурси, засідання творчих клубів та інші заходи. У найближчих планах продовжити співпрацю, адже підприємець взяв на себе зобов'язання відремонтувати репетиційну залу хору ветеранів війни та праці, що розміщена на другому поверсі.
Зразкова вокальна студія «Юність» будинку дитячої та юнацької творчості відзначила десятий день народження і присвятила йому гранд-шоу у міському будинку культури.
У гості до юних співаків, вихованців Валентина Бородія, завітали почесні гості. Від імені міського голови Вадима Решетняка найщиріші побажання висловив керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко.
Ваші успіхи, ваші перемоги, а вони є на рівні міста, держави, за межами держави, свідчать про те, що ви дійсно високо несете звання смілян. І е, я хотів би привітати вас таким одним із ексклюзивних подарунків. Ось такий оберіг. Це наша дівчина Сміла. Ви отримуєте перший цю таку статуетку нагороду. Нехай вона вас оберігає кругом.
Від міського відділу освіту дитячий колектив відзначила завідуюча методичним кабінетом Валентина Руденко. Керівника студії «Юність» нагороджено почесною грамотою за сумлінну працю на освітянській ниві. З повагою та вдячністю прийшли колеги з будинку дитячої та юнацької творчості, адміністрація закладу з подарунком, а творчі колективи з творчою підтримкою. Хореографічними постановками, танцями, піснями вони супроводжували усі концертні номери іменинників. Заслужені компліменти зібрала «Юність» і від президента регбійно-футбольного клубу «Сміла» Олексія Ципка. Зворушливі слова та акапельний спів почули винуватці подій від працівників культури, зокрема від учасників вокального ансамблю міського будинку культури, де свого часу співав Валентин Бородій. Гранд-шоу стало своєрідним звітом творчого десятиліття, впродовж якого юності вдавалося підкорити серця численних шанувальників в Україні та вразити своїм талантом чи не всю Європу. А попереду, віримо, будуть нові творчі п'єдестали.
У поле зору наших кореспондентів цього тижня потрапили ще й такі події.
Із сьомого по двадцять восьме квітня відбудеться благодійна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Вона проходить щовесни, цього року вже вшосте. Безпосередню участь у акції беруть волонтери міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього разу вони збиратимуть кошти, щоб допомогти дітям з вадами слуху.
Я вже давно цим займаюся, вже третій год я збираю кошти. І ну, мені це цікаво, і мені це подобається. І дальніше буду збирати.
Щоб зібрати доброчинні кошти і донести необхідну інформацію до широкого загалу, волонтери із спеціальними скриньками вийдуть на вулиці міста, поспілкуються з якнайбільшою кількістю людей. Цього року молоді сміляни мають намір утримати свої найвищі рейтингові позиції попередніх років. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році Сміла за підсумками акції посіла перше місце у Черкаській області з організації та збору коштів.
Молодь міста вже виявила свою небайдужість і стала волонтерами цієї акції.
Сподіваємося, що і ви, громада міста, виявите свою небайдужість і в нашому місті з'явиться така необхідна апаратура для раннього виявлення проблем з вадами слуху у наших немовлят.
Усі, хто покладе доброчинні кошти у скриньку, отримують від волонтерів символічні наклейки сердечка. Скриньки також будуть встановлені у всіх навчальних закладах міста. Не будьте байдужими.
На цьому ми завершуємо випуск. Більше новин про Смілу і смілян дізнавайтесь на нашому сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. І відтепер програму «Тясмин» дивіться двічі на тиждень, щосереди і щосуботи о двадцять першій годині. Всього найкращого!